Доброго ранку, малятка, доброго ранку, мама.
Зелений.
Сьогодні в світі відзначають Міжнародний день друзів. І ми сьогодні поговоримо, що ж таке дружба, як це дружити. Допоможеш мені, Нікуська? Я щас поглянь, до нас в гості завітала лялечка. Її звати Аня. Анічка ляльку звати. І вона хоче, щоб ти допомогла їй розібратися, де дітки дружать, а де не дружать на картинках. Допоможемо їй?
Будемо Юлі допомагати? Чи, ні? Чи Ані?
<laughs> І Ані, і Юлі. Ось поглянь, дітки їдять цукерочки.
А ну дивись.
Вони всі разом їдять. Як ти думаєш, тут дітки дружать? Вони дружні дітки? Вони разом сидять, так?
Глянь, глянь на картинку. На картинку глянь, на комп'ютер. Дивись, тут а дітки дружні, такі, як ви з Сашею.
Вони разом. <laughs> Бачиш?
Ні, вони в мене дружні.
Да? У мене теж дружні, ну не завжди. <laughs> Бачиш, дітки їдять цукерочку, і вони дружні, вони дружать, дітки, так?
Саша.
А ось поглянь, отут хлопчик дружить з дівчинкою.
Дивись, ось дівчинка плаче, а мальчик тікає.
Забрав
Вони дружать?
цукерочку, забрав у неї і тікає. Так дітки не дружать, так?
Дой.
Так не треба робити, так неправильно. А тут поглянь, дітки разом будують таку велику вежу з кубиків різних. Тут дітки дружні, вони дружать. А ну поглянь.
Робиш? Дивись на картинку, Нікось. Дивись на картинку, мама пішла за салфетками.
Дружать, так? <laughs> Біжи, біжи.
Ні, сама не постав.
Так, тут дітки дружні. А тут поглянь, дівчинка побудувала вежу, а хлопчик взяв її ніжкою штовхнув. Чи можна сказати, що вони дружні, що вони дружать? Ні, тут не дружать дітки, так? Так, а ось поглянь картинка. Дітки разом збирають пазли. Ти допомагаєш своєму братику? Збираєш з ним пазли? Поглянь. Тут дітки дружні, вони разом це роблять, так? Вони дружать. А тут хлопчик забирає іграшку у дівчинки, ведмедика, і ще й взяв і відірвав йому ніжку. Так робити не можна, так? Так дітки не дружать, це погана така дружба.
Синій.
А ось поглянь, дітки разом запускають змія, пригощають друг друга соковитими яблучками. Можна сказати, що ці дітки дружні, що вони дружать?
Доць, дивись на картину.
Так, звичайно, так? Вони тут дружні. Ніхто не свариться. О, а тут поглянь, хлопчик дражнить дівчинку. Чи красиво так робити? Можна так ображати дівчинку?
Доць, обзиватися можна? Ні, не можна.
Ні, не можна дражнити та обзивати. Правда. А на цій картинці поглянь, дружать дітки. Ніхто нікого не ображає, так? Всі дітки дружні, вони дружні. Так, а ну ось поглянь, картинка. А ну скажи, чи можна так ось хлопчик потягнув за косичку дівчинку?
Це косички
Можна так робити? Ні, образа, дівчинки боляче, так?
Доць, обзиватися можна, Юля?
Такі дітки не дружні, вони не товаришують. Так, і остання картинка. Ану поглянь. Тут дівчатка дружать чи ні? Вони дружні, ану поглянь.
Нікося, глянь, он девочка сварять.
Я працює вже, так? Дівчатка посварились, бачиш, вони не дружать. І ось наша лялечка Аня пропонує створити добро і намалювати букетик для наших дівчаток, які посварились. Намалюємо їм букетик, щоб вони дружили, були дружніми. Так? Так. Давай приготуйте все необхідне. Нам пакетик потрібно ось так надуть, щоб у нас вийшов отакий надутий, надута кулька така. Мама тобі зараз допоможе. І ми будемо з тобою малювати букет для наших дівчаток, так? Щоб вони більше ніколи не сварились.
Та її зав'язати треба.
Е, ну, я так закрутила його, і в мене він тримався. Або зав'язати, якщо не тримається.
Тобто хватить себе розукрашувати, давай будемо. Давай. Так, а ну, давай, бери. Та без щіточки, ну йолки, Ніка.
Так, яка там красна, жовта.
Е, можна колір обрати будь-який. Я вибрала червоний, і потім я жовтенький додавала такі с- с- на уголочку намалювати. Од- Ну, я спочатку червоним малювала, а потім ще й жовтого додавала. Щоб було якийсь новий відтінок. І притискаємо. Допомагай мамі, зараз будеш малювати з мамою пакетиком, так?
Ніколь.
<laughs>
Сейчас все тут буде в краски. Ну, що ти зробила? Чуєш?
Не порви тільки пакетик.
Так уже ж.
Вже розірвала? Ай, Нікуська.
Ну, на, чпокай в листок.
А так при- приставляй до паперу, і ти побачиш, квіточка в нас зараз вийде. А ну поглянь.
Отак. Пум.
Оп,
Глянь, яка. І ще. Опа. Оп.
виходить.
Не-не-не. Так, давай еще вот так вот намалюємо.
Можна ще туди й жовтого кольору додати, і буде або оранжевий. І буде якийсь новий колір вийде.
Підожди, підожди, дочь. Сейчас, Николечка, сейчас. Давай іще ц- квітів добавимо, бо в нас чотири вийшло. А, а потім це візьмемо.
Правильно, треба ще додати, щоб великий букет вийшов, так?
Давай.
Так. А зараз давай ве- в- візьмемо пензлик і намалюємо стебельце нашої квіточки. Вони ж у нас не можуть бути без паличок, так? Без наших ст- стебелець. І листочки треба намалювати. Беремо зелену фарбу. А ну, знайди мамі зелений колір. А ну, де там зелений?
Бери кісточку в ручку. Да, бери. Давай. Ай! Так, рисуємо.
О, так, малюємо квіточки, так?
Тебе це раз. Ой, господи, Ніколь, щось у нас така щітка. Підожди не.
Так, Нікуся, не квапся. <laughs> Зараз мама тобі допоможе.
На, давай, зелену. Да.
Будемо малювати листочки для квіточок, так? Це буде листочок.
Дивися так, раз стебельце. Да, да. Доць, ну ти зараз перевернеш її на себе, ти і так вся в фарбі вже. Ніка,
Постав на стіл фарбу.
ну що ти твориш?
Ой, розумничка, вона вже сама хоче малювати, так?
Так, дивись. Раз.
Нікуся. Мамі зато не сумно.
М.
Завжди весело.
Иногда чересчур, я б сказала. Да? Кицька моя. Он сидить, платічко собі розрисовує.
А, і зато буде вже нове плаття, вже не таке буде.
Ага, ще й така краска, яка н- просто не отстірується.
Так, знаємо, знаємо. <laughs>
Так а що ж ти робиш?
Намалюй листочки для квіточок. Тільки не на платтячки, а на папері. Ми на одязі не малюємо, да?
Тебе на щіточки там фарбу.
Ми зараз малюємо на папері.
Хто зна стільки? А що ти облизуєш пальці? Краска недобра. Угу. Б. Хто ж тебе просив її в рота сунуть? Ти ж сама захотіла?
Що, Нікуська? А ну зараз покажеш мені. І я тобі покажу свій букетик. Ось поглянь мої квіточки. Ось такі в мене вийшли. А ну покажи мені й ти свої квіточки. Покажеш, Юля?
Щас, щас, десь. <laughs> Тут більше треба Ніколю показувати.
Ой, мама Іра, можна трішки в сторонку, а так, щоб було і Нікусю видно?
Не знаю, видно тобі, не видно.
А так просто.
А
Ага, да-да-да.
так, покажи.
Так, ой, гарнюня яка. Ну, зараз літо, можна зразу піти покупатися, так?
Да? І ще, ну давай іще.
<laughs>
Давай іще. На тобі ще листочок. Да. І стіл у мами зелений.
Так. Нікуська, будемо завершувати заняття наше. Я буду чекати на фото твоїх малюнків. Можна декілька, якщо у вас буде декілька малюнків, можна декілька висилати. Мені буде приємно поглянути.
У нас тут такі малюнки.
О, Нікуська, розумничка моя. О, умничка, гарна як.